Процес збірки сапки із ножовки. Перша рунка, саме полотно і два вже зігнутих підготовлених прута. Варюємо всередину так. Зараз оварюємо тут, загинаємо ці краї, оварюємо. Все, сапка готова. Це все обтачується, вишліфовується, проварюється зсередини, пробивається отвір під саморез. Ну і також натачується, і сапка готова. Ну і само собою останнім етапом це йде фарбування.